Отже, після певного періоду ми з вами знову розпочинаємо спілкуватися про історію України. От, в принципі, у нас все ще продовжуються досить складні питання. Коли ми вже дойдемо з вами до класичної історії Київської Русі, коли будуть у нас, так скажемо, князі, про яких ми досить багато знаємо, які щось роблять, які з кимось воюють, в основному одне з одним, то це буде просто. Але коли ми з вами кажемо про самі початки, як це взагалі все розпочиналося, то виходить, що не все так і просто. Воно у нас розпочиналося. Ми з вами розібралися трошки раніше про слов'ян, звідки вони взялися, і, в принципі, зараз, я сподіваюся, що маємо певне уявлення про те, які ж народи у нас мешкали на території України напередодні утворення отієї славетної держави Київська Русь, про яку ми всі з вами так багато знаємо і якою так сильно пишаємося, і навіть у нас намагаються росіяни відібрати ту історію Київської Русі, тому що вона всім дуже подобається. Величезна ранньосередньовічна держава, так, своя монархія, да, своє, так скажемо, справжнє князівство, причому велике і могутнє, зі славетними князями, у яких були родинні зв'язки з всіми європейськими державами. Да, ну, мабуть, є чим пишатися. Хоча я сам не дуже люблю історію Київської Русі, мені цікавіше більш, так скажемо, загадкові періоди, ніж період Київської Русі. Ну, хоча будемо у всьому з вами потихеньку розбиратися. Звичайно, і про період Київської Русі, і про період, який був до Київської Русі, відомо зовсім мало. Про Київську Русь у нас хоча б є повість минулих літ, в якій розписана, в принципі, наша історія часів Київської Русі. От, а до цього, коли ще були події, що не освітлені в повісті минулих літ, ну, зовсім важко розбиратися в цих періодах. Одначе, в принципі, спробуємо <clears throat> сьогодні розібратися в досить проблемному моменті. А саме в походженні Київської Русі. От що ж там було напередодні? Ну, ми зрозуміли з вами вже, що були слов'яни, були сарматські племена, в основному алани, які були у нас, так скажемо, основними компонентами, які утворили майбутню людність Київської Русі. Тобто, подумали, да? Два основні компоненти – це слов'яни та сарматські племена.
Можна сказати, слав'яни та алани в основному. Ну, хоча, крім аланів, там вже були ще роксолани, там і таке інше. Ті у нас нащадки сарматів у нас мешкали на півдні, а слов'яни у нас мешкали на півночі. Ну, от там в лісах. Про що ми з вами і казали, що вони там жили, займалися землеробством в лісах, ну а потім почали потроху вилазити і після гунської навали розселилися по всій Європі. От, але ж, ну, давайте трошечки сформуємо уявлення. Да? Є у нас Україна і є у нас слов'янські і аланські племена. Ніхто із них не утворює якоїсь великої держави. Всі вони живуть окремо певними, так скажемо, маленькими союзами племен, які мають назви. Ці назви у нас значаться якраз в повісті минулих літ. От ми, в принципі, їх знаємо. Це у нас поляни, волиняни, деревляни, сіверяни, тіверці, уличі і хорвати. От, в принципі, ці племена у нас живуть напередодні утворення Київської Русі, їх описано в повісті минулих літ. Поляни у нас живуть в середній течії Дніпра. Волиняни, або їх ще називають дулібами, у басейні Західного Бугу. Деревляни у басейні Прип'яті та її правих приток. Сіверяни на берегах Десни та її приток. Тіверці між Дністром і Прутом. Уличі між Дністром і Дніпром. Хорвати у предгір'ях Карпат і Закарпатті. От з цього всього переліку особливо тут і не згадується, так скажемо, племена, які у нас живуть на Нижньому Дніпрі. Так? От, а якраз на Нижньому Дніпрі у нас в основному живуть сарматські племена. І держави у них немає. Це не значить, що вони не знали, що таке держава. Вони, звичайно, знали, що таке держава ще з давніх часів. По-перше, ми казали, що вони входили в готську державу Германаріха ще декілька сотень років тому. Потім, судячи зі всього, був Антський союз племен, який теж був державою.
Потім на території України було утворено декілька держав, які називалися каганатами. Каганати у нас це форма державності, яка характерна для тюркських племен. Ну, от тюркські племена – це племена, в тому числі татари, зараз, які живуть на території України, їх мова належить до тюркської мовної групи. Ну, на території Турції теж у нас живуть турки, які теж належать до тюркської мовної сім'ї. Але ж це величезна сім'я, до якої належить дуже багато різних народів. Так от, за часів великого переселення народів на території України утворюються ще дві держави. Це Аварський каганат, а потім ще і Булгарський каганат. Фактично, це тюркське плем'я, спочатку аварів, яке на території України утворило свою державу та почало свої війни з іншими країнами, великі завоювання, була теж дуже велика імперія, про яку ми зараз знаємо дуже-дуже мало. Да, дуже б хотілося це все дослідити ще докладніше, ще побачити наукові роботи з цього приводу. Ну, а якщо не вдасться, то самим зайнятися розбором цих питань стосовно аварського каганату. От потім у нас булгари, теж тюркське плем'я, прийшовши на територію України, теж створили свою державу. Всі ці тюркські племена, вони певний час існували на території України, потім були нетривкими, вони розпадалися, і їх представники чи переселялися на якісь інші території, чи просто зникали з історичної арени. Наприклад, Аварський каганат, він просто зник з історичної арени. Дуже сильна могутня держава, яка проіснувала зовсім недовго, воювала з імперією Карла Великого, Франкською імперією, а потім взяла і розвалилася. Не стало її зовсім, і навіть в повісті минулих літ аварів згадують як обрів. І кажуть, що з'явився навіть вислів «згинути як обри», тобто нічого від них не залишилося. От, ну, що стосується булгарів, ми знаємо набагато більше. Булгари у нас потім відселилися на територію сучасної Болгарії, от, і там створили свою державу, об'єднавшись зі слов'янами, змішавшись зі слов'янами, тюрки поєдналися зі слов'янами, і у нас з'явилися болгари. Булгари плюс слов'яни равно болгари. От, тому племена ті, які все ж таки лишилися після цих всіх великих переселень, перестановок за часів великого переселення народів, які все ж таки лишилися на території України, так, вони дуже добре знали, що таке державність.
От. Але ж їм не дуже хотілося утворювати якісь великих держав. Вони були, так скажемо, здається, не дуже до цього схильними. Якщо я вам кажу, що сарматські племена, які були завжди свободолюбивими, які завжди прагнули певної незалежності і не хотіли об'єднуватися в великі держави, і завжди воювали з великими імперіями, от, скоріше за все, це було в їх ідеології. Тобто так вони собі міркували. Це була така традиція, що велика держава – це погано. Здається, слов'яни теж вони багато чого в них навчилися, і у них були приблизно такі ж думки стосовно з приводу державності. Ну і взагалі, чи було, так скажемо, в той час потреби створити великої сильної держави. В принципі, вони самі по собі непогано оборонялися від всіх інших народів, які приходили на ці території. Але ж, в принципі, з часом почали створюватися умови для того, щоб поступово тут почало зароджуватися щось нове, яке потім у нас переросте в Київську Русь. Тут треба сказати, що утворення Київської Русі у нас відбувається в 9 столітті, запам'ятовуємо, в 9 столітті, і пов'язано з трикутником великих держав того часу. Перша, найвеличніша держава того часу – це, звичайно, Візантійська імперія, чи Східна Римська імперія зі столицею в Константинополі, яка у нас знаходиться на півдні, тобто, ну, на території сучасної Турції. Сподіваюся, що всі більш-менш нормально уявляють, де відносно нас знаходиться Турція. А друга важлива країна – це у нас Швеція. Ну, або можна сказати, що скандинавські країни, країни Скандинавського півострову. Це Швеція та Норвегія. Ну, в основному Швеція важлива в даному випадку. Країна там ще й не склалася в той момент, ще не було держави. От. Але ж були певні королівства германські, В яких були досить сильні воїни, яких в ті часи називали вікінгами, або також називали варягами, або називали норманами. Це все одне й те ж саме. Вікінги равно варяги, равно нормани, равно умовно шведи. Теж сподіваюся, що ми це запам'ятали, що це все одне і те ж один і той самий термін, який в різних мовах називали по-різному, і зараз тому, так скажемо, є дуже багато різних перекладів в літературі. Так от, і була ще третя держава, да, <laughs> ледь не забув. Ще третя держава, яка у нас знаходилася східніше за територію України, чи на східних територіях України і на узбережжі Азовського моря. Створилася ще одна сильна торгівельна імперія того часу – це Хазарський каганат. Про нього можна розказувати окремо, про нього можна розказувати досить довго. Я дуже обожнюю тему, пов'язану з Хазарським каганатом, ну але ж це у нас надто нас уведе в бік. Ну, важливо в тому, що Хазарський каганат та Візантійська імперія були торгівельними конкурентами. Вони були і одна, і інша торговими імперіями, які прагнули контролювати великий шовковий шлях. От. А що стосується шведів, то вони були зацікавлені просто в торгівлі з півднем, з і Візантією, і Хазарським каганатом. Шведські вікінги, вони опанували водний путь по річкам з півночі на південь. Основною річкою, по якій вони ходили на своїх кораблях, було Дніпро. І ходячи по цій річці, по цим річкам, вони зі Швеції потрапляли в Чорне море і торгували з Візантією, ну і також з Хазарським каганатом. Ця торгівля і навіть військові набіги на багаті території на півдні були дуже вигідною справою для цих самих шведських вікінгів.
І оцей шлях північ-південь почали називати шляхом із варяг у греки. Варяги, тобто це самі ці шведи, а греки – це Візантійська імперія, тому що там основне населення було грецьким. Тобто торгівельний шлях із варяг у греки проходив по Дніпру з півдня на північ, верніше з півночі на південь, і іншим річкам також там на півночі, і поєднував торгівельними зв'язками північні германські країни з багатою Візантійською імперією. В самому центрі цього торгівельного шляху, ну майже в самому центрі, на дуже вигідному місці, де зливаються багато річок і отже сходяться багато торгівельних шляхів, стояло з давніх часів місто Київ. Оця здоровезна книжка називається «Літопис Руський». Подивіться, яка вона товста. Фундаментальне видання за радянських часів з пачкою карт, з класним форзацом. Ну, взагалі, я був щасливий, коли мені це подарували. Колись це була дуже-дуже дорога книжка, видана в Києві. От. І тут у нас міститься, так скажемо, адаптація повісті минулих літ. І зараз ми подивимося, що ж там монах Нестор, автор повісті минулих літ, пише про початок Києва. От зараз прямо з повісті зачитаємо. Да. Рік 6370. Бо літочислення в повісті минулих літ з створення світу. А так, 862. Вигнали. І тут в уточнення чуть словени кривичі весь, тобто слов'янські племена. Вигнали слов'янські племена варягів за море і не дали їм данини. І стали самі в себе володіти.
І не було в них правди, і встав рід на рід, і були усобиці в них, і воювати вони між собою почали. І сказали вони: пошукаємо собі князя, який би володів нами і рядив би за угодою по праву. Тобто володів нами і правив. Пішли вони за море до варягів, до Русі, бо так звали тих варягів Русь. Все нормально написано, господи. Як ото одні звуться свеями, а другі норманами, англами, інші готами, отак і ці. Сказали Русі, чудь, словени, кривичі і весь, земля наша велика і щедра, а порядку в ній нема. Ідіть-но княжити і володіти нами. Отже, за повістю минулих літ написано в році 862, що слов'янські племена запрошують до себе княжити плем'я скандинавське, тобто зі Швеції, яке називається Русь. Запам'ятовуємо, що таке слово Русь. Да? В повісті минулих літ я вам прочитав, що це є одне з скандинавських племен. Це одне, так скажемо, з племен норманів або варягів. Через цю згадку в повісті минулих літ з'явилася така штука, яка панувала в літературі довгий час і викликала дуже багато суперечок між дослідниками, як норманська теорія. Ну і, в принципі, нормандську теорію я якраз і називаю головною, так скажемо, головним моментом сьогоднішньої нашої розмови. Тобто нормандська теорія – це теорія, що державу Київська Русь створили нормани, які називалися Русь. Але ця точка зору, яку, здається, професор Міллер виклав в своїй статті ще за часів Катерини II, тобто в другій половині XVIII століття, вона дуже не сподобалася всім патріотам Росії в той час, та й патріотам України з часом теж не сподобалася. Тобто за цією теорією, так скажемо, почали казати, що у Слов'ян на території Київської Русі, вони були нерозвинутими, неспроможними, щоб утворити свою державу. Тому державу для них утворили, умовно кажучи, німці, германські племена, утворили германські племена Русі, яких спеціально для цього запросили. І в літературі дуже багато розмов про те, що ні, це неправда, що Русь – це назва місцевості навколо середньої течії Дніпра, що Русь – це у нас є одне з слов'янських племен, чи держава взагалі була названа на честь річки Рось, яка якраз протікає в середній течії Дніпра. Тобто і до цього часу чомусь українці через якесь відчуття своєї якоїсь неповноцінності відчайдушно доводять те, що германці, тобто вікінги оці, вони не мають особливого значного відношення до Київської Русі. І приводять навіть дані про те, що на території Швеції нема жодного населеного пункту чи місцевості з назвою Русь. Тільки забувають чомусь чи спеціально не звертають увагу на той факт, що навіть зараз в фінській мові фіни називають шведів руотці. Руотці. Тобто це просто давня назва шведів. Руси – це те ж саме, що нормани, або те ж саме, що шведи. Сподіваюся, ви звернули на це увагу і запам'ятали. Хоча не знаю там всяких НМТ, чи саме такої точки зору притримуються підручники. Але я вам кажу, як насправді в даному випадку. Тобто, як же формувалася Київська Русь якраз за участі тих самих русів? Тобто спочатку русами слов'яни не називалися, і не одне з слов'янських племен русами теж не називалися. А звідки ж взялися ці руси? Вони просто припливли на кораблях з Скандинавського півострову. Навіщо? Оці самі руси або вікінги, вони сідали на свої кораблі, спускалися вниз по Дніпру І займалися те, що називається транзитною торгівлею. Тобто вони чимось, якимось товарами запаслися ще з своїх країн, зі Швеції, умовно кажучи. Спустилися трошечки по Дніпру, місцевому населенню це продали, потім у місцевого населення купили товари і попливли нижче по Дніпру. Потім ще продали, потім попливли ще нижче. І так, поступово назбиравши все більш і більш дорогих товарів, вони допливали аж до Візантії, і там у них була найбільша виручка. Тобто, збиравши цінні речі з усього населення по всьому цьому шляху із варяг у греки, вони прибували до греків, тобто у Візантію, з максимальною, так скажемо, торговою вигодою. Поступово вони, звичайно, постійно займаючись торгівлею на цьому шляху, вони почали засновувати свої поселення, залишати свої дружини на цьому шляху. Найбільш, так скажемо, вдалим місцем для того, щоб зробити такий собі форпост на цьому шляху, було місто Київ. І вже в 9 столітті, як ми з вами сказали, місто Київ, там розмістилися руські дружини на чолі з ватажками Аскольдом і Діром. І оці ватажки Аскольд і Дір, вони обоснувалися в Києві і почали, так скажемо, свою діяльність. Насправді, Київська Русь у нас вона не розпочиналася з земель з великими територіями. Це от така собі держава, яка спочатку нагадувала просто нитку вздовж шляху із варяг в греки. Тобто вони захоплювали тільки якісь основні форпости, з яких найголовнішими були на півночі самому Новгород, і на півдні був найголовнішим форпостом Київ. От, а інші території, які жили, які, так скажемо, були вздовж від Дніпра, вони не захоплювали, вони їх не чіпали, вони для них були не так вже і важливі. Але поступово вони починали Хотіти отримувати від місцевого населення для продажі у Візантію товари безкоштовно чи майже безкоштовно, і почали, так скажемо, їх просто рекетірувати, так скажемо. Тобто за те, щоб вони їх не чіпали, забирати у них частину їх цінних товарів. Спочатку це була торгівля, а потім це було просто вимагательство від племен слов'янських та, скоріше за все, сарматських, які жили вздовж Дніпра. І з часом вони, так скажемо, вимагали від місцевого населення все більше і більше, почали їх підкорювати, і таким чином поступово у нас зростала і зростала <laughs> оця сама держава. Тобто Київська Русь з самого початку це у нас торгівельна компанія, яка була створена плем'ям, германським плем'ям русів з території сучасної Швеції, яка існувала заради отримання торгівельної вигоди і поступово починала підкорювати місцеві слов'янські та сарматські племена. Отак у нас починалася Київська Русь.